Футзальна спільнота зазнала важкої втрати у боях із російськими окупантами. Загинув відомий місцевий гравець Євгеній Дунда. У зв'язку з цим хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисника України тим Фелічиту. Після 7 зіграних матчів у «Динамо» 8 набраних очок. Може здатися, що дуже мало, але насправді динамівці, воротарі команди Іван Олійник номер 1, Антон Осадчук номер 79. Іван Олійник розпочинає гру у старті. Польові гравці, окрім Олександра Моргунова, Владислав Геращенко номер 4. Зараз який момент у «Динамо» не влучає у ворота Святослав Чумак. Безумовно, це перше порушення правил, як бачимо вже на стартових секундах. І зараз черговий удар по воротам Олександра Пудова в груп. І якраз ті перенесені матчі з Атлетіком Футзал. В першу чергу зараз стійка рятує ворота Олександра Пудова після удару Микити Головка. Лисиця віддає на Фівку. Фівка класно обіграв суперника, віддав у центр. На Чумака була ця передача. Тепер вже Коротков мчить до м'яча. Перший Пудов. Лисиця. Солоха. Удар в дальній кут. Влучає Сергій Солоха. Гросмейстерськи розбирається сьомий номер «Динамо». Нічого не скажеш. Теж дуже холоднокровно. Такий собі місматч. Нерівноцінний розмін. За габаритами з Курбаковим. Тут, в принципі, позмагатися важко комусь із Фелічити. Ну, а коли опиняється найнижчий. Наступний тур буде заключним у першому колі. У дев'ятому турі зіграють Запоріжпромгруп проти Агроконтинента, Арпі з Атлетіком Футзал. Центральний матч туру Легіон зустрінеться із Колесо-центром, Фелічита з Югсталю, а Динамо з Мангалом. Такі от матчі. На завершення першого кола Антон Осадчук витягує цей м'яч після рикошету. Він у підкаті. Ледь не вперше так чисто зупинили Орідорогу, коли він обходить суперника. Вдалося м'яч Орідороги відібрати, але Єпіхін помиляється при передачі. Курбаков, вихід віч-навіч, двоє гравців динамівців. І Лисиця в порожні ворота забиває. 2-0. Важливий гол для «Динамо». Тепер вже більш комфортна перевага у два м'ячі.
Доволі багато моментів створила команда Олександра Моргунова. Тепер динамівці ведуть 2-0 і вже втрачати нічого Фелічиті. Антон Осадчук аж тут у куті. Класно зараз розпасували. Пропонував себе якраз. Доволі організовано поки що захищаються динамівці. Немає просування. У Фелічити немає загострюючої передачі, можливо, зараз. Павлюченко прострілює. Павлюченко спроба номер 2. Цього разу пробиває. Геращенко. Цього разу вже а він, а не Андрій Павлюченко. Поміняли його під час паузи, коли була така можливість, Єпікін пробиває. Ось вже Геращенко віддав цілеспрямовану передачу. Пішов Пудов, обіграв Моргунова, віддає на Курбакова точну передачу. Лисиця. Курбаков з близької відстані не переграв Антона Осадчука. Не вистачає якоїсь креативної дії, скажімо так. Можливо, щоб хтось із гравців взяв ініціативу на себе і зіграв сміливіше. Ось в цій зоні, де Геращенко перебуває. Пішла передача на Осадчука нарешті. Продовжувати вже цю думку, то для «Динамо» чекає матч із Мангалом. Ворота порожні, Орідорога встановлює все ж таки рахунок 3-0, винагороджений за свою працьовитість впродовж цього матчу.